Вітаю, друзі! Біля мікрофону Ігор, і у нас тут ще одна гра в скарбничку, в котрій я отримав платину. Отримав її, до речі, дуже давно, і записував її так сяк, що при монтуванні цього відео я навіть не міг ладу дати, щоб посортувати по локаціям той чи інший колекційний предмет. Тому було вирішено зробити так. В сьогоднішньому відео я вам покажу і розкажу, в якому порядку я отримував той чи інший трофей, в тому числі і сюжетні трофеї, буду намагатися без спойлерів, і розповім вам якісь там нюанси, можливо, як отримати той чи інший трофей було б простіше, чи правильніше, чи якось, не знаю, по-православному, так би мовити. А потім, можливо, я випущу другий відос, в котрому викладу всі колекційні предмети, котрі я отримував в цій грі, щоб отримати всі трофеї, ну ви зрозуміли, щоб її пройти на сто відсотків. Докажи мені, що я помилявся. Так, батінька. Переходимо саме до трофеїв. Як ви бачите, перший сюжетний трофей ми вже отримали. На екрані бздень не вискочило ачівочки, тому що я проходив цю гру двічі і перший раз не записував взагалі нічого. Так от, тут наговорив так багато, що вже і збився з думки. Ви вже в цьому моменті отримуємо рунічну атаку, це не пропускаємо скринька. Ну і далі давайте рухатися і розмовляти про те про се. На черзі рано чи пізно вас навчать покращувати броню, за що у вас буде теж трофейчик. Слідом за цим у мене був трофей зачарувати броню. Далі йде сюжетний трофей, так що немає сенсу розповідати, де саме він буде.
This underground passage should put you back on your
І аналогічно, коли ми займемося крафтом броні для нашого малого Атрея, нам теж дадуть нагороду. Далі йде сюжетний трофей, після того як ми за кордон відпочивати їздили з Атреєм. І слідом за цим також буде трофейчик за зустріч з драконом гори. Потім я далі йшов за сюжетом, дуже не шукав колекційні предмети, тому що не всі їх, до речі, можна зібрати, за деякими приходиться повертатися пізніше, коли відкриваються здібності або певні типи інструментів у Кратоса. І в цьому була вся складність правильно відсортувати матеріал, котрий я відзняв, і правильно його вам подати, щоб було і зручно, і як то все скомпоновано по окремим локаціям.
Ну, це занадто легко, да. Згода.
Коротше кажучи, досить складна гра для того, щоб зробити один великий вичерпний відос по всім-всім трофеям.
Ну вже ж, доб'єм.
А тут сюжетний трофей. Ну а в нас далі за сюжетом ми повертаємо старовинну зброю Кратосу і радіємо життю. Я знаю, що цей відос уже якби не актуальний буде ні на моєму каналі, ні в інтернеті взагалі, тому... Але все ж таки вирішив його зробити, тому що в мене вже був відснятий матеріал.
This
А тут сюжетний трофей після того, як потріпував Атрей.
Thanks.
І далі, як я пам'ятаю, я зайнявся тим, що почав бігати десь біля озера Дев'яти, шукати, вишукувати різні колекційні предмети і, врешті-решт, повністю розвіяв туман над Вейтургардом.
Ага, точно. Тут глечик сказали ж.
Це ось ця область, я сподіваюсь, на відосі я вам зараз покажу її.
І ось воно. Той спить.
Тобто ваша задача, якщо простіше казати, необхідно на мапі побувати в усіх закуточках цього світу. Якщо весь туман війни, так би мовити, над мапою буде розвіяний, то ви отримаєте і цю ачівочку, котру я вам показую, а також і ачівочку за, за дослідження озера Дев'яти.
Я справжній український парубок.
І поки я в цьому впевнений, в нас сюжетний трофейчик, ще один сюжетний трофей. І за цей час я так багато досвіду вкачав в рунічні атаки, що врешті-решт одну із них прокачав на третій рівень.
Наприклад, можна й апгрейднути. Прикольно.
За прокачку будь-якої руни до третього рівня вам дають ось цей трофей. І так багато я збирав корисних речей і всіх колекційок, що врешті-решт зібрав два сета із чотирьох рун для Муспельхейма і Ніфельхейма.
Now we can decipher those new glyphs.
Це тобто ці скриньки, як ви вже бачили, котрі з масками, котрі ми відкриваємо за допомогою ножа Атрея.
And the travel rune is here too. You want to go?
От їх треба вісім штук відкрити, щоб вивчити дві мови. І після цього я, такий знавець мов, пішов і переміг одного хлопчака.
I don't understand. I know saving her was the right thing. She seemed all evil at
А за цим ми відправляємося розвіяти попіл і отримати сюжетний трофейчик. Ну і потім я повернувся до озера Дев'яти, залутав там все, що можливо, і я на екрані ось вам намалюю, а може навіть карту причеплю, щоб ви бачили, які саме частини озера Дев'яти необхідно буде дослідити.
I guess they must have.
Вся вода без тумана, і за це ачівку дають. Так що я так собі покатаю і запишу.
Ну і по ходу п'єси ви рано чи пізно вб'єте тисячу ворогів і за це отримаєте трофей. Тисячу ворогів звучить багато, але зробити це буде досить просто.
Ну добре.
Після цього я продовжив займатися постгейм дослідженнями і відправився в Муспельхейм. Там на нас чекає п'ять арен. Вам необхідно пройти ці п'ять арен, після піти і знайти місцеву валькірію, після чого нам необхідно знайти три ключика. І для цього вам потрібно буде ще раз пройти ці арени. Проходимо арени, отримуємо три спеціальних ключі, йдемо назад на вершину і нас там чекає фінальне випробування. Для трофею необхідно отримати саме золото за одне із трьох випробувань цих. І більш детально про цю ачівочку я вам розповім в наступному відео, так що заходьте, підписуйтесь, дивіться.
Угу.
І ось тепер ми дібралися до моменту з прокачкою сокири Кратоса. Для цього вам необхідно буде змотатися в Ніфельхейм, а там ми все одно будемо проходити різні випробування, і під час цих випробувань ми будемо фармити туман, чи як це називається, Ніфельхейму, за який можна буде відкривати ось такі скриньки. І одна із цих скриньок, котра буде вартувати п'ять тисяч цих туманів, буде містити в собі саме ось таку штукенцію, котра і потрібна буде для прокачки сокирки на максимальний рівень. І далі на черзі логічно було б прокачати повністю леза хаосу. Після перемоги над Валькірією в Муспельхеймі забираємо зі скриньки необхідний ресурс, після чого відправляємося до гнома і прокачуємо наші леза хаосу. В загублених речах, можливо, ви десь щось не забрали, перегляньте, там вкладочка є. Може бути навіть там воно лежати, якщо вам не вистачає чогось для покращення цих лез. І ось нарешті я зібрав броню мандрівника. До речі, броню цього мандрівника можна скрафтити у Брока і Сіндрі, а самі ресурси для крафту цієї броні випадають із цих самих мандрівників, ось таких величезних броньованих лицарів.
Я древній.
І броню стародавніх можна скрафтити із частинок, котрі ми отримуємо з елементалів, котрих ми зустрічаємо по ходу п'єси.
О, назбиралось непогано.
Аналогічно, якщо ви будете не займатися апгрейдами, а чисто крафтом, то до кінця, а може й до середини гри ви зможете скрафтити повний набір стародавньої броні.
І третій залишився. О.
Ну а саме де знаходяться ці самі стародавні монстри, ми поговоримо теж в наступному відосі. І в цей момент, друзі, я нарешті повністю прокачав здоров'я Кратосу. А для цього, в свою чергу, необхідно відкрити всі скриньки з рунними замками. До речі, не всі ці скриньки ви зможете відкрити, проходячи сюжет. І займаючись відкриттям ось цих скриньок, ми врешті-решт також отримаємо трофей за максимальну прокачку люті Кратосу. Для цього треба зібрати, аналогічно як з яблучками, тільки тепер дев'ять рогів, чи рогів, чи рожків, як хочете це називайте. Ну, як ви пам'ятаєте, з драконами ми вже зустрічались колись, і ось ще один трофей, котрий я отримав – врятувати трьох драконів. Двох із трьох драконів ви можете знайти, якщо будете виконувати всі квести від Сіндрі і Брока, а вам необхідно це буде робити для окремого трофею. Запам'ятайте.
Ні.
За всю гру вам доведеться зібрати дуже багато артефактів, і як тільки ви зберете всі, буде вам ачівочка. Куди дібратися і як саме зібрати деякі артефакти, котрі неочевидні, я вам покажу в слідуючому відосі теж.
Ну і аналогічно, зі збором артефактів вам необхідно буде також вбивати всіх воронів Одіна. Шпигуни літають, за нами дивляться, нафіг нам це потрібно. Всього необхідно збити п'ятдесят одного дрона, так що прийдеться дуже постаратися. Коли ми будемо гуляти біля озера дев'яти, ми будемо знаходити привидів.
The statue stand and let
Вам необхідно виконати п'ять квестів від п'яти привидів і отримати ачівочку. Також вам необхідно буде займатися пошуками скарбів. Знаходимо мапи скарбів і знаходимо самі скарби. І це ще не все. Вам також необхідно буде знайти одинадцять святинь.
Here, boy.
Ось такі святині, як ви бачите, ось
Another one.
That may be a matter of perspective.
останню я збираю і ачівочку отримаю. Дев'ять святинь буде знаходитися в Мідгарді, одна в Альфхеймі і одна в Муспельхеймі. Майте це на увазі. І ось нарешті момент, коли я виконав всі квести, котрі ми можемо взяти в гномів. Всього квестів буде п'ять. Два буде у Сіндрі, два у Брока, і коли вони будуть разом, буде ще один квест. І саме останній п'ятий квест і буде пов'язаний з другим драконом, котрого ми будемо рятувати. І нам ще необхідно зайнятися тим, щоб зібрати всі скарби із центральної камери майстерні. Сьогодні я за неї вже вам розповідав, коли ми згадували за прокачку сокири Кратоса. Відправляємось туди, в Ніфльхейм, вбити Валькірію і фармити, фармити, фармити. Детальніше я вам розповім про це в слідуючому відосі знову ж таки. І врешті-решт я дочистив всіх валькірій, всього їх необхідно було перемогти аж дев'ять, і я отримав ось такий трофей. А також платиновий трофей. А біля мікрофону був Ігор, я вже задовбався це говорити, в мене вже скоро буде парез лицевих нервів, тому дякую ще раз.
Suppose. It's difficult to be happy about anything when you're a reanimated head.
Ну що, можете мене поздоровити. Ми це зробили доволі швидко.
I'm grateful we were able to set the Valkyries free.
Не так і важко, як розказали.
So much of this could mean a...
Побачимо в слідуючому відосі, присвяченому God of War. А там ще в мене планується God of War три, God of War п'ять.
The past is the past.
Слава Україні!
That's awfully cheerful coming from you.
М.
I am in a good mood. The dwarves will make use of this helm.
Your dad's a wee bit single-minded.